Він служив більшість часу моїм замом, зам з морально-психологічного забезпечення підрозділу. Керував особовим складом, коли мене не було. Надихав людей в тяжку хвилину. Це людина дуже доброзичлива, вічлива, завжди підтримував, хто падав духом, кому було тяжко, він поспілкується, узнає, як, які проблеми в людини, допоможе, порадує. Він старший за нас був, він багато досвіду у нього життя, він допомагав недосвідченим бійцям в пораді, в підтримці. Завжди і всім допомагав, і словом, і ділом. Проявлявся дуже хоробро на позиціях. Коли люди виходять з позицій, вони там неділями під обстрілами, він їх розвантажував і спілкувався з ними. А цей виїзд він поїхав з ними поміняти. І підбили, підбили машину, загинув.
Все він міг робити, все робив. Да. Сусідка каже, Боже, так знала, то плакала, каже, він же в мене, Вітя, каже, все абсолютно, що мені треба було по дому, каже, все мені робив.
А ми постійно общалися з Віктором. Навіть якщо він, він був там, ми постійно, він до нас дзвонив. Він сказав останні слова: е, дівчата, я скоро буду. Я буду, коротше, десь на Різдво, на Новий рік, я приїду в відпустку і скоро до вас приїду. Така була дуже, дуже добра, щира людина. Він навіть із хлопців, які з ними, з ним воювали, то е, <clears throat> вони дуже багато е, соболезнувань передавали.